Криворізьких поліцейських підозрюють у фабрикуванні справ. Це вже скандал чи ще ні? А що там теплоцентраль? Знову обіс...
Не буде ніколи правильно, поки оце будуть сидіти на диванах, а ці в кабінетах, блін.
Ну і наостанок з'їздимо на землі Карпівки, аби побачити, як чхають на простих людей. Привіт! На зв'язку свої з Кривого Рогу. І я, Анастасія Цвинда. Поїхали! Ви помітили, що у Кривому Розі чи не щотижня якісь масштабні обшуки? Пороблено чи що? Особливо місто гуде, коли тут працюють столичні правоохоронці, бо значить все дуже серйозно. Наприклад, цього разу Державне бюро розслідувань, Департамент внутрішньої безпеки та Офіс генпрокурора провели спецоперацію і затримали п'ятьох поліцейських з районного відділення номер два «Металургійне». Є серед них навіть цілий заступник начальника. За нашою інформацією, може йтися про фейкові показники. Невже копи малювали злочини, яких не існувало? Просто для красивої статистики? Це що, працювати не вміють чи керівництво вимагало? Цікаво, що очільник Криворізької поліції Володимир Васильєв одразу після скандалу пішов у відпустку. Як вам рівень відповідальності керівника? Напишіть у коментарях.
Скажіть, будь ласка, чи проведе керівництво Криворізького районного управління поліції власне службове розслідування щодо затримання співробітників відділення поліції номер два? Якщо так, то від якої дати воно відкрите?
Дивіться, це службове розслідування проводиться в рамках ГУ Н П.
Угу.
Головне управління Національної поліції проводить Дніпропетровської області.
Угу, угу, так.
Тому звертайтеся до ГУ Н П, вони вам все пояснять. У мене матеріалів та наказу немає на руках.
Зараз затримані оперативники та начальник кримінальної поліції у слідчому ізоляторі, і права на заставу вони не мають. Воно і не дивно, адже стаття, за якою їх підозрюють, важка – це створення злочинної організації. Присісти вони можуть на тринадцять років, а їхнім колегам слідчим теж вручили підозри. Проте давайте не забувати, що риба гніє з голови. Тож столичні правоохоронці, welcome to Кривий Ріг. Схоже, тут є ще багато роботи. Поки на дворі плюс тридцять, про опалення якось не згадується. А дарма, бо до старту опалювального сезону залишається всього чотири місяці, а наша улюблена теплоцентраль готова лише на двадцять два відсотки, тобто навіть не на чверть. Активні громадяни вже заявляють, що підприємство, підпорядковане «Нафтогазу», не вкладається у терміни. Ви теж помітили, що у деяких районах ями розриті, а роботи на паузі. Саме тому нещодавно голови О С Б Б вийшли на мітинг.
Не буде ніколи правильно, поки оце будуть сидіти на диванах, а ці в кабінетах, блін. Выходите!
Сейчас вся программа, которая происходит на теплоцентралі, це все кошти НАКа. Ми не можемо, ми не можемо розраховувати на НАК «Нафтогаз України». Ми не можемо розраховувати на ті кошти, которые мы собираем с потребителей, потому что это просто копейки на фоне тех затрат, которые сейчас необходимо нести. Да. Я могу сказать вам, что мы сейчас делаем, поверьте, все возможное для того, чтобы наладить аварийную систему Криворожской теплоцентрали. Она действительно в аварийном состоянии. Сейчас выполняется массовая ремонтная программа. Это все, что я вам могу сказать. Мы делаем все возможное.
Цього недостатньо.
Мы
Цього року ми вирішили не чекати вже початку опалювального сезону, тому що вже навчені дуже таким поганим, неприємним досвідом. Два роки ми вже мерзнемо. І сьогодні ми хотіли, прийшли отримати чіткі, зрозумілі відповіді про перспективу майбутнього опалювального сезону від керівництва теплоцентралі. Підводячи, підводячи підсумки, можу сказати одне. Жодного зрозумі... жодної зрозумілої відповіді на наші питання ми не отримали. Підсумовуючи, можу сказати одну фразу, яку сьогодні під моїм дописом написала користувачка соцмереж. Наша пісня гарна й нова, мерзнути ми будемо знову.
Словом, жодних гарантій і термінів виконання робіт теплоцентраль не називає. Тобто відповіді на питання, а що підприємство може гарантувати абонентам, немає. Навіть до тих тендерів, які є на Прозоро, виникають питання. Наприклад, труби на чотириста мільйонів ремонтуватиме фірма, що фігурує у кримінальному провадженні щодо службової недбалості. Тут мало бути інтерв'ю директора теплоцентралі Олега Вечеринського. Але офіційне запрошення своїх він проігнорував ще декілька місяців тому. Отакої. Отже, тим, хто ще не думає про зиму, рекомендуємо передивитися, який треш ми пережили, щоб бути готовими. Ну чого ж ми все говоримо про Кривий Ріг? Час зазирнути до селищ, там теж вистачає проблем. Ось, наприклад, Широка Дача. Тут по вулиці Вишнева ганяють автівки. Бажання місцевих просте – хочуть лежачих поліцейських, щоб машини не збивали дітей та хатніх тваринок. Депутатка зібрала підписи з людей і офіційно звернулася до голови Карпівської громади Степана Олійника, але отримала відписки.
Проблема складається в тому, що ми не можемо вільно вийти з дітьми пограти біля будинку, тому що в тому році, коли ми виходили на подвір'я, у дітей на очах пронеслась машина і збила собаку.
Ми, якщо виходимо кататися діти на велосипеді або на самокаті, виходить декілька людей для того, щоб вони могли вільно пересуватися. Ці обмежувачі руху – це є нормою для того, щоб і діти були в безпеці, і ти був в безпеці, і твої тварини домашні теж були в безпеці.
Як це в селі, щоб дитина не вийшла на вулицю кататись на велосипеді? Це нереально. У мене двоє онуків, вони приїжджають на велосипедах, на самокатах. Ми цього не робимо, тому що це неможливо зробити. Треба комусь стоять в началі вулиці і спочатку, щоб діти могли проїхати. І теж наші, ніхто, ніхто цього не соблюдає. І, по-перше, починаєш останавливатися, навіть наші мешканці, які живуть на нашій вулиці, теж воно летить, собачку збили, одну собачку збили, іншу собачку. Нічого страшного. Ну як це нічого страшного? Ну, треба себе теж поважати. Це і нас касається, ну і ми хочемо, щоб дорога сохранилася. Тому що більше її нам ніхто не покладе, це буде, ну, печалька буде на нашій вулиці. Ну, у нас скоросна траса, тому що нема лежачого поліцейського.
Звернулись до мене мешканці вулиці Вишнева, селище Широка Дача, з приводу встановлення елементів контролю швидкості руху. Бо у нас це було в жовтні минулого року. У нас вулиця досить вузька, получається, там щось чотири метри ніби, нема пішохідної зони взагалі. В асфальт прокладений, ну, мабуть, років п'ятнадцять, як, але досить в такому хорошому стані. І тому всі водії знають, що у нас там перепон ніяких немає, і через цю вулицю, ну, встановили таку, як типа траса, да? Вантажівки, похоронні процесії, мотоциклісти вночі, всі через нашу вулицю пролітають, це, ну, просто неможливо там, ну, жити, скажімо, в нормальних умовах. До того я ще говорила з Степаном Степановичем Олійником, який є головою нашої Карпівської О Т Г, стосовно цих же встановлення пристроїв. Він каже, добре, збери підписи і, ну, я вирішу ваше питання. Ну, тобто була відповідь ні.
Навіть патрульна поліція радить Карпівській громаді створити план безпеки руху. Зокрема, вказує на необхідність обмежувачів швидкості. Але про цей документ місцева влада, схоже, не чула.
Ось патрульна поліція рекомендувала Карпівській громаді розробити план безпеки дорожнього руху, зокрема, встановлення обмежувачів швидкості у Широкій Дачі по вулиці Вишнева. Чи планується
Нам ще рекомендації такі не прийшли, я не бачила.
У голови Степана Олійника відмову встановлювати лежачі поліцейські пояснюють браком коштів. Принагідно, що ця нестача грошей не стосується самих можновладців. Вони собі і кондиціонери купують, і автівки ремонтують, і не забувають себе похвалити у місцевій пресі. Словом, на собі коханих не економлять, а на людях все як завжди. Як вам такий огляд новин? Якщо подобається, ставте лайк і пишіть у коментарях теми, які цікавлять. Побачимось!